А, відкривати свої нові таланти. Ти реально талановитий чувак, ти класний чувак. А, дякуємо тобі за цей час, що ти був з нами. Вот. І ну, приїжджай ще, я сподіваюся, наші дороги ще всі якось перетнуться. І... Ну, вот. Я думаю, зараз отак кожен, як ми і стоїмо, ми кожен побажаємо по одній речі Андрію. Я буду самий хитрий, я тобі бажаю щастя.
Дякую. Здоров'я.
То можна жінку класну, там, дітей, там все можна бажати.
Да?
Щастя, успіхів, наснаження. Дякую. Бути завжди веселим і радіти життю. Дякую.
Я тобі бажаю Божої благодаті, щоб він тебе наповнював, щоб твоє серце було відкрите завжди на нього, щоб ти мав розуміння якесь таке, ну, більш серйозніше до Бога. І, і всього тобі найкраще, коротше.
Дякую.
Що тобі там, Божої волі, розпізнання покликання. Вуха, ну, вуха ми тобі потягнемо після вечері, <laughs> щоб ніхто не бачив. І все, тренуйся, будеш, будемо зборну по футболу настольному організовувати.
Желаю успехов в личной жизни.
Дякую.
Да.
Никогда не сдавайся. Дякую. Отлично, давай.
Так. Так.